Так, дев'ятнадцяте вересня двадцять третього року доспіла грушка Мілада називається. Е, нас в садку не було п'ять днів. Уїжджали, все було добре, приїхали, вона вже майже вся опала, переспіла навіть. Все такі плоди. Цей самий маленький, будемо зараз його важити. Не падай. двісті шістдесят, майже п'ять грам. Так. Ого. п'ятсот п'ятнадцять. Здоровезна. Це, мабуть, ще більше. п'ятсот сорок з половиною грам. Так, ну, ріжу. Аж страшно. О! Так, ось така вона біленька. Красивенька. Ця ще не переспівша. Пахне грушкою. Солодка, соковита, ароматна. Ця ще не переспівша, якщо день вона полежить, буде взагалі те, що треба. Набере трошки ще соку і буде така, як я люблю. Смачна грушка. Бо переспівши, вони геть ніякі. В такому вигляді вона саме те.